Водонапірна вежа є візитівкою Житомира, яку планували зробити центром туризму та культури шляхом реставрації у 2019 році. Через пандемію, а згодом повномасштабну війну в Україні, реставраційні роботи постійно переносили. 5 січня ми дізнавалися, в якому стані знаходиться вежа та як її використовують.
Водонапірна вежа зараз стала таким собі осередком мистецтва і волонтерства в Житомирі. З 2020 року на Святого Миколая у 2020-му ми вперше відкрили вежу для людей саме мистецькою виставкою. До того багато волонтерів прийшли і допомагали її розчищати від сміття і приводити в такий стан, щоб тут можна було щось проводити. І вже третій рік поспіль тут відбуваються мистецькі події. Під час війни за 2022 і 2023 роки було проведено вже 10 великих виставкових проєктів.
Нині реставрація призупинена, проте агенція розвитку міста шукає грантові кошти, щоб почати проводити реставраційні роботи, не чекаючи закінчення війни.
Вже є готова проєктно-кошторисна документація. Старт робіт мав відбутися у червні 2022 року. По всім зрозумілій причині, через вторгнення Росії в Україну, ці роботи було відкладено на невизначений період, адже зараз є багато інших пріоритетних напрямків. Зараз ми йдемо таким шляхом, що ми шукаємо грантові разом з Агенцією розвитку міста, ми шукаємо грантові кошти, які б можна було завести сюди і розпочати якісь роботи, не чекаючи кінця війни, і зробити якісь хоча б мінімальні втручання в те, що, щоб не потрапляла волога всередину, щоб залатати або ж замінити вікна. Це насправді один із самих дорогих моментів в цій вежі, це саме вікна. Тому що вони мають бути от саме такими, саме дерев'яними, саме такої вітражної конструкції, бо це є пам'ятка архітектури місцевого значення. У 2023 році ми виграли в рамках майстерні міста невеличке фінансування для того, щоб можна було обладнати ось цей от поверх такими виставковими конструкціями, для того, щоб можна було вивішувати картини і якісь роботи, а також придбали мольберти для того, щоб картини можна було ставити в різних неочікуваних місцях вежі.
На період зими вежу зачиняють через відсутність опалення в приміщенні, але коли стане тепліше, двері вежі будуть відкриті для всіх відвідувачів за умови символічного донату на ЗСУ.
У теплу пору року вежа буде відчинена по вихідних, субота і неділя. Тут працюють волонтери для того, щоб показати людям, житомирянам, гостям міста мистецтво, показати людям саму вежу, дати людям доступ до неї, а також зібрати кошти на підтримку митців, які зараз воюють і захищають нас у лавах ЗСУ.